Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Дуже вдячна вам за ваші лайки. На жаль, коментарі ви мені не залишаєте, а мені б дуже хотілося б чути вашу думку. Це для мене дуже важливо. Тому а, давайте з вами домовимось. Якщо вам подобається, будь ласка, залишайте свій коментар для того, щоб був зворотній зв'язок. Це буде ваша така маленька плата за мій труд. <clears throat> Лайки і коментарі, так, це просто мені необхідно, скажімо так, для подальшої роботи з вами. Далі, <clears throat> сьогодні тема у нас розкладу буде пліткарі. Подивимось, чому ж ви так людям не даєте спокою. Для мене, в принципі, ми зараз з вами поговоримо, я трішки розповім, що для мене пліткарі, що вони для себе, в принципі, на сьогоднішній день вони для мене взагалі ніякого значення не мають. Якщо хтось на сьогоднішній день пліткує за моєю спиною, якщо комусь е, цікаве моє життя, дотронутися, дотронутися до мого життя, якому цікаво, кому цікаве моє особисте життя, знаєте, як ото кажуть, смокчуть, обсмоктують всі косточки. То я ж не проти, смокчіть на здоров'я, ви смоктуєте мої всі е, солі з суставів, ви смоктуєте всі мої артрити, забирайте їх собі, будь ласка, я ж ну, взагалі ж не проти, смокчіть на здоров'я. Тому я трішечки змінила кут, е, скажімо так, своє відношення до цього. Мені взагалі по барабану хто, хто і що і як. Це їхня думка, це люди, які, знаєте, коли корзина свого брудного, своєї брудної білизни переповнена, а, а в чужій є місце, і там цікавіше, розумієте, тут гавніще стільки, ну вже руки тут не впихнуть у себе. А в сусіда можна ще й покоперсатися, ще поперебирати, які там шмоточки лежать, може щось чисте, може брудне. Розумієте? Тому люди, які пліткують за, за спинами, це закомплексовані люди, яких дохрініща своїх особистих проблем, яких просто не хочеться вирішувати і бачити, а от чужі, чому б і ні. Тому майте на увазі, що ставте перед собою так, так питання. Якщо хтось хоче смоктати мої косточки, перебирати їх, мої, мої е, якісь проблеми, то хай на здоров'я мені. А їм вже як вийде. <clears throat> Тому Давайте подивимося. Я вам просто говорю про те, що якщо ви дуже сильно ображаєтесь на плітки, ну, <laughs> не ображайтесь, просто змініть своє відношення до них. Я вам тільки що сказала спосіб. Дуже дієвий. І тоді чомусь у людей е, неприємності трапляються, закриваються дороги, сварки, а у вас все добре. І дивишся на це і кайфуєш. Так, добре, дивимось, працюємо з вами сьогодні на Таро Безумної Луни. Самі розумієте, чому взяла таку колоду. <clears throat> Тому що тільки безумці, закомплексовані люди можуть влазити в чуже життя, давати поради, не дивлячись, що саме в дерьміщі сидять. Але ж, так, три варіанти. Хто про вас пліткує, перший варіант. Другий варіант, хто про вас пліткує. Третій варіант, хто про вас пліткує. Зараз роздивимося, хто про вас пліткує і чому ви так не даєте людям життя. <clears throat> Так, <clears throat> кому потрібен час, ставте на паузу, обирайте. Перший варіант. Вітаю вас, давайте подивимось, хто про вас пліткує, чи взагалі хтось пліткує? Можливо, про вас і не ходять ніякі плітки. Ну, чому ж не ходять? Ходять. Я так розумію, що в мене можуть дивитися жінки двох, а, тут два варіанти відповіді. Або жінки, які народили дитину і для себе, скажімо так, або виховують дитину одні. А, можливо, хтось планує дитину, але дитину одну. Так, і ще може бути, ну, виховувати одні, я маю на увазі. Тобто не то, що там одна дитина, але виховувати самостійно. Ідуть плітки, що ви там нагуляли, десь ще щось, ще щось. Але тут ще такий момент є. А, ну тут все зав'язано чомусь на дітях. Або хтось не може мати дітей, і вже пора, і вже та-та-та. Або хтось виховує самостійно дитину. І отут такий момент, що вас впліткують. М-м, а як же? Бачите, що про що я говорю? Що не в родині, не в родині виховується дитина. Хтось може е, хотіти дитину, але виховувати її в родині. Хтось боїться завагітніти, і там аби в пелені не принесла, там, або ще щось, ще щось, ще щось. Е, ну, але тут іде такий момент, що хтось е, або вагітний, або народив дитину, е, один виховував, без родини, розумієте? Тут страх. І Тут просто ідуть, і, можливо, родина вас не розуміє ваша, можливо, там є ближайші родственники, тьоті, дяді, да, такі, і, до речі, ну, але це сімейне коло. Сімейне коло, яке вас не розуміє. Ніхто, ви розумієте, що як би не, не сталося, як би вас би там не було, так? Але сам факт, що м, ніхто не відчує вашої болі. Їм взагалі по барабану, як ви, на, як ви себе почуваєте при цьому. Тут можуть і писати, можуть і приїздити, можуть і е, постійно акцентувати увагу. У вас серце розбите, вам, у вас реально розбите серце, вам на цьому, на цій почві дуже погано. Давайте пораду для вас. <clears throat> Як вам вчинити в даній ситуації? Дивіться, в чому пла... як вам потрібно, по-перше, я так розумію, що у вас є якийсь чоловік, з яким ви там, але тут порада, як вчинити. Тут потрібно закінчити стосунки із чоловіком, який вас недостойний. Розумієте, тут смерть і вісімка кубків говорить про те, що потрібно е, відійти, все відмерло, немає стосунків, не може бути стосунків з цим чоловіком. Як дивіться, якщо у вас, наприклад, ви прожили певну кількість часу, років, наприклад, разом у вас немає дитини спільної, ви дуже сильно хочете, реально хочете дитину, а у вас не виходить. І це сплетні, це все, все вокруг вас крутиться. Але як порада від вищих сил, потрібно відійти від цієї людини, тому що у вас не буде шансу на народження дитини. Ця людина не може дати вам дитину. Навіть причина, більш за все, не у вас. Далі, якщо мене зараз дивиться жінка, яка виховує самостійно дитину, і біля вас там є якийсь прихвостень, він не дасть вам нічого, він не буде заботитись не про вас, не про вашу дитину, тільки будуть оці сплетні, тільки будуть оце от нарікання, буде робити боляче, але він не зможе дати вам того, що ви потребуєте. Тому відійдіть від цього чувака, розірвіть свої стосунки окончательно, і що буде потім? А потім прийде у ваше життя король кубків. Тоді прийде людина не ось це, не ось оця блоха, да, оцей чувак на блохі, а король кубків. Людина, яка вже созрівша, м'який, чи чоловік, чоловік, який буде, він готовий кохати. Це реально людина, яка готова в, кохати, проявляти свої емоції, давати вам щось. Дивіться, почали із сплетні, а вийшли на ваше особисте життя. Дуже цікаво.
А, угу, угу. Дивіться, тут в когось, до речі, дуже цікаво, тому що вийшла ось ціла родина. Вийшла ціла родина. Жінка залишається з дитиною, чоловік окремо. Це для, це для когось іще. Тобто це для в когось, ті, хто розійдуться своїм чоловіком, до їх прийде король кубків. А в де в кого, хто в парі, є дитина, то ви, роз, ви розійдетесь в майбутньому. Не бійтесь, не бійтесь. Ем... Так, буде непросто, буде непросто, тому що йде четвірка мечів, сила і паж мечей. Тобто дуже певний час вас буде штирить після цього розлучення, після цього всього. Після... Тут таке враження, що є люди, які розривають свої стосунки, ще на почві цього вони будуть отримувати якісь камні, камні в спину, тобто ці, ці плітки і все остальне. Але от реально вийшла ціла сімейна пара з дитиною, можливо, не з однією, але тут показана одна дитина. Це повністю сімейна пара. Король кубків, башня, королева кубків, вони дивіться. Ви можете просто сходитись, розходитись, сходитись, розходитись, і вам потрібно вже поставити крапку, тому що ну, нічого доброго з цього не буде. Діти залишаться з вами, з дітьми ви будете працювати на, на постійній основі. А комусь, після, якщо відійде від трансформації, до речі, тут такий може бути момент, якщо мене зараз дивиться чоловік, якщо зараз дивиться чоловік, що ви можете бути щасливі окремо від своєї родини, зараз ви не щасливі. Ви не можете бути щасливими, тому що у вас, ну, немає наповненості, між вами башня. <clears throat> Зруйновані стосунки. Тому вам потрібно розірвати стосунки, і ви зможете знайти нове щастя, нову жінку. Жінка точно так само. Жінка точно так само може знайти собі пару. Тому не, тут такий момент, дуже заплутана якась історія. І, до речі, я так розумію, що м- людина не одна дивиться, і історія не одна, і дуже багато фрагментів із різних історій. Я тут постаралася його все в кучу зліпити, але складно. На велику аудиторію. Да, дивіться, дівчата, робіть вибір. Робіть вже вибір в свою пользу, розумієте? Робіть вибір в свою пользу. Е, навчіться захищати себе. А пліткарів, ну, я, я вже сказала, хай всі болячки з вас. Якщо люблять сосать, хай висосують всі болячки з вас. Так, дякую.
Дякую, перший варіант. Можу сказати, що в будь-якому випадку у вас, як, якщо мене дивиться чоловік, інша жінка чекає, якщо дивиться, ви знаєте, ви тянете ці стосунки і м- відтягуєте своє щастя. Що одне, що друге. Так, дякую, перший варіант. Другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, хто пліткує за вашою спиною і причину чому. Тройнички. Карта влюбленої. Тут можуть пліткувати за те, що у вас є стосунки на стороні. Ви можете бути коханкою, або хтось е- із вашої пари в когось є третя особа. І ось ця третя особа. Ще тут може бути таке, що до вашої пари дуже близько підпущена людина, і вона, тут до чоловіка, вона кусає, і дивіться, і чоловіка кусає, і король жезлів вийшов. Більш за все, що є, у вас є якась подруга, яка повністю налаштована проти вашого чоловіка. Вона реально кусає за ногу. У нас плітки. Тут іде налаштовування. Тут реально йде налаштовування. Дивіться, п'ятірка кубків і виходить слідом четвірка кубків. Тут такий момент, що у ваш, у вашому просторі є людина, яка може налаштовувати, налаштовувати вашого чоловіка, тому що в кожній карті йде. Тут кусає чоловіка, зразу виходить мені король жезлів, говорить про те, що іде сплетні про вашого чоловіка, або ви чоловік, і про вас, про вас ідуть сплетні, іде, накручується, у вас опускаються руки, ви не хочете нічого робити, ви не хочете нікуди рухатись, вам хочеться в деякій мірі кудись заховатись. Двійка кубків. Знову влюблені, влюблені. Тут, так, тройничок. Тут, можливо, не може чоловік обрати. Так, двійка жезлів, яка говорить про вибір. Не може обрати собі, з ким залишитись, напевно, я так розумію. Але плітки є, і пліткують стосовно вашої пари, пліткують стосовно того, що м- у вашого партнера може бути ще хтось. А, що, ну, тобто все засновано на вашому особистому житті. Але тут за, а, є третя особа, яка реально все колотить. Вона дуже близька до вашої родини, до ваших стосунків.
До речі, це може бути навіть і чоловік. Дивіться. То король кубків і повішений. До речі, це може бути і чоловік. Не, не жінка, третя особа, а чоловік. В декого може бути чоловік. Тобто в когось, у вашого партнера є друг, який може колотити у такі от манси. Сплетні пускати про ваші стосунки і тому подібне. Тобто я так розумію, що тут більше подруга може бути, може бути когось коханка, яка розпускає сплетні, в когось може бути друг, який дуже близько припущений і дуже багато чого з ним діляться, розповідають і ходять плітки про ваші стосунки. Але ця змія реально кусає, кусає і добре. Так, <clears throat> впливають на ваші стосунки ці плітки дуже сильно. Так, дякую, другий варіант. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, хто пліткує за вашою спиною. Двійка мечів, вже мені ця карта виходила. Ви знаєте, якщо мене зараз дивиться жінка, то можу сказати, що повід, привід, да, для пліток ви даєте самі. Е, в тому плані, що ви можете м- вести себе в якійсь мірі нечесно по відношенню до людей і по відношенню до себе в першу чергу. Тобто ви можете десь якісь розказувати історії, е, можете десь щось, ну ось ось дивіться, те, що ви свої якісь бажання, ви можете десь щось хвастатись, десь щось розказувати, десь щось приукрашувати, да, в розмові. Це, по-перше, закриває вам дороги, тому що всі ваші плани накриваються мідним тазом. А, а по-друге, це впливає на ваше життя. Ну, потрібно відходити від цього, шестірка мечів. Це ментально, дивіться, в чому. Тут потрібно виходити з цього. Буде непросто. Паж жезлів, ходьба по льду, да, по тоненькому льду виходите. Ви маєте зрозуміти, що тут є якісь материнські програми. Тут таке враження, що ви можете хотіти чогось більшого і розповідати, що ви маєте це більше. Або хочете цього більшого. Але, на жаль, це більше не станеться, тому що за двійка мечів, яка говорить, що м-м, далі не піде, тому що дуже багато базікаєте, дуже багато роз, роз, розповідаєте про себе, дуже багато роз, ви відкриті через що, розумієте? Там, наприклад, де навіть ви не те, що приукрасили, але просто ви, наприклад, вам захотілося чогось більшого, і таким чином Ви отримуєте і зглази, і осуди в спину, розумієте, і ем, зриваються ваші плани. От, от не можна вам нікому нічого розповідати. Дивіться, і карта сонця. Буде вам сонце. Ем, просто зробіть спочатку, а потім говоріть. Не, не потрібно тут такий момент. І навіть якщо ви зробили, не приукрашуйте його. Тут ви отримуєте відношення, тут реально ви отримуєте відношення, те, що ви даєте в світ, те ви й отримуєте. Тут потрібно трішечки слідкувати за тим, що ви говорите, як говорите, кому говорите, що говорите, розумієте? Тут е, все базується на тому, що ви говорите. Ви самі собі закриваєте дорогу, ви самі собі, ви провокуєте людей своєю поведінкою, провокуєте. М- Можливо, ви цього самі хочете, можливо, ви навколо себе і такий образ, да, зробили, тому що вам так хочеться. Ну, так, ви маніпулюєте людьми досить сильно. Карта мага. Карта мага – це маніпулятор. Тому тут, в принципі, все зрозуміло. Добре. Тут іноді ви використовуєте людей в своїх цілях і спецом, да? От реально спецом, говорите якісь речі, які повинні скомпрометувати в деякій мірі вас. Можливо, вам не вистачає уваги. Добре, дякую, третій варіант. Ну все, розклад відбувся. Нам все добре. Всім мирного неба над головою. До нових зустрічей.